Оля, син, де чуєш ну? Стоїть твоя Ленка за хлівом ондо і пачить папіроси. Ти як це що? Ой, люди, стидоба яка. Ти ця вона розсирає твої гроші ще на оті сигарети? Іві вашу. Ой. Що, що, Володька? Що ти бубниш? Ти можеш говорити ото нормально. Як ти дав? Як ти дав їй папіроси? На холєру ти дав? А мать вашу йоб. Я не знаю, що в цій хаті робиться. Щоб це мені невістка стояла ото за хлівом і позорила мене, га? То мені корові буде в очі завтра встидно подивитися. На мене навіть кури косилися, що я таке в хаті допустила ото. Ой, бо. Ой. Привіт, Світка. А я тебе вже ото чекаю, вже бараболь нажарила, о, огірки нам відкрила, повечеряємо. Е, Марінка десь вийшла на двір подихати свіжим отим повітрям. О, що що? Ну ти хай собі курить. А тобі що до того, що вона курить? Вона ж е, не тако як-небудь курить. Вона ж такі оті е, дорогі бере сигарети, е, по-модному курить. Хай курить. Заглядаєш ото кругом.